Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, як ви вже знаєте, на цьому тижні ми з вами будемо говорити про ліс і його мешканців. А що ж таке ліс, малята? Так, ліс – це те місто, де росте дуже багато дерев, кущів, квітів, різноманітних рослин і де безліч різних тваринок. Так? Так. Малята, сьогодні я пропоную вам розглянути, погляньте на цей малюнок. Що ж тут зображено? Так, це дерево. Це один із мешканців лісу. Давайте з вами подивимося, з чого складається дерево. Так? Погляньте, ось це високе таке, це стовбур дерева. Так? Потім з стовбура починають рости гілочки. А ось ця велика зелена така шапка, яка називається крона, це те, де дуже-дуже багато листочків. Ось так. Малята, колір стовбура, погляньте, він може бути різного кольору. У кожного дерева свій. Він може бути від сірого до коричневих відтінків, темних або світлих. Це залежить від дерева. А листочки на дереві, малята, вони весною, коли з'являються, вони світло-світло-зелені, ось такі прям дуже. А вже ближче до осені вони темніють. Тому крона дерева може у кожній частину пори року може бути різного кольору. Але це відтінок. Це не означає, що вона може бути і жовта, і голуба, або червона. Ні. Це можуть бути всі відтінки зеленого кольору. Але, малята, погляньте, дерево може, як я сказала, мати стовбур різного кольору, так? Від сірого до коричневого. Але є таке дерево, в якого стовбур білого кольору. Це берізка. Ось так. А тепер давайте подивимося іще і порівняємо. Подивіться, дерево, а ось, подивіться, рослина, вона теж високого такого зросту росте, так? Але це кущик. І в порівнянні від дерева він не має стовбура. Бачите, гілочки ростуть прямо з землі. Тож сьогодні, малята, на занятті я пропоную вам зліпити дерево. Тож до роботи. Малята, для роботи нам сьогодні знадобиться, подивіться, пів аркушу білого такого картону. Чому білий? Тому що на білому фоні буде більш зручно і видно наше дерево. Подивіться, у тарілочці у нас пластилін коричневого і ось такого яскраво-зеленого кольору. Ми починаємо роботу свою.
Для того, щоб зліпити стовбур, малята, подивіться, я взяла досить таки великий шматочок коричневого пластиліну. Як завжди, ми з вами його розминаємо в руках, зігріваємо для того, щоб він був більш плаский. Потім, малята, що ми робимо? Ми на дощечці катаємо ковбаску. Ось таку. Ось, подивіться. Але, як ми вже з вами дивилися, стовбур дерева він з одного краю ширший, там, де біля землі, а більше до гори він тонший. Тому ми з вами скатаємо ковбаску, схожу на морквинку. Ми ж з вами це вже робили. Дивіться, зверху, бачите, він тонший, а знизу товщий. Далі ми з вами кріпимо наш стовбур ось сюди. Притискаємо. І, малята, дивіться, внизу ми його розплющуємо ще, робимо ще ширше. Ось так. Бачите пальчиком? А ось тут у нас він буде ось такий довгий. Так, стовбур дерева ми зробили. Так, далі що ми? Ми можемо зробити декілька гілочок. Для цього ми з вами знову беремо шматочок коричневого пластиліну і катаємо тоненьку ковбаску. Тоненьку. Дуже-дуже тоненьку, малята. Дуже. Ось так. Потім відриваємо шматочок, можемо ще його розкатати. Бачите, він дуже нагрівся. І ми робимо ось такі гілочки. Знову від ковбаски відщипнули. І ось такі гілочки. Схожі? Так, схожі. Ми можемо зробити ось тут і ось так. Що ми робимо далі, малята? Що ми робимо далі? Далі ми беремо зелений пластилін, малята. Теж катаємо ковбаску. Якомога тоньше, малята. Для чого? Потім ми відщіпуємо, робимо, дивіться, кульку невеличку. І ось так розплющуємо її. Дивіться. Це у нас будуть нібито листочки знову. Для чого ми зробили ковбаску? Для того, щоб нам було зручно відривати від неї шматочок і робити. Дивіться, кульку, а потім ось так розплющуємо, малята. І ще. І робимо їх дуже-дуже багато, тому що крона повинна знову і розплющили. Ось так. Знову відірвали від ковбаски шматочок, зробили кульку, а потім ось так її розплющили. І ось так ми зробимо з вами крону дерева. Кулька, Сюди і розплющуємо. І ще кулька. Ось так, малята, бачите, яку гарну крону ми з вами зробили. І останній шматочок пластиліну. Ось так. Бачите? Ой, яке гарне весняне дерево у нас вийшло. Малята, погляньте, яке гарне весняне дерево в мене вийшло. Погляньте, коричневий стовбур, пригадайте, ми його зліпили у формі морквинки спочатку, потім розплющили донизу, потім з маленьких ковбасок коричневого кольору ми зробили гілочки, а зелене крону, зелені листочки ми робили з вами, розкочуючи спочатку ковбаску, відриваючи шматочок, а потім робили кульку і ось так розплющували її на аркуші картону. Сподіваюсь, малята, вам не важко було це зробити. І я сподіваюся, що у вас теж вийшли гарні весняні дерева. Я, як завжди, буду чекати на ваші роботи, а я з вами прощаюсь. До побачення, до наступної зустрічі.